Близнюки, привіт! Сьогодні будемо робити вам розклад, прогноз на жовтень місяць. Будемо дивитися, як будуть змінюватися різні сфери вашого життя, як зміняться ваші стосунки, фінанси, робота, чи будуть там взагалі зміни, на що варто звернути увагу. І почнемо ми з енергії місяця. Давайте подивимось, яка у вас енергія на цей місяць. Королева мечів. Ну, взагалі я вам хочу сказати, що якщо ви жінка, то це прям ваша карта, ваша карта сигніфікатор. Тому що близнюки – це повітряна стихія і це прям, да, ваша. Якщо ж ви чоловік, то я вам хочу сказати, тут ви дуже багато можете думати про вашу партнерку або про вашу колишню партнерку. Тобто, якщо ви чоловік, тут варто взагалі звернути увагу на те, від чого залежить ваш внутрішній стан. Тому що по королеві мечів, яка у нас є, тут може бути таке, що ваш внутрішній стан залежить або від вашої партнерки, можливо, від вашої мами, або від вашої колишньої партнерки. Але ваш внутрішній стан, він вам не підпорядковується. Тому от на це варто звернути увагу. Далі давайте ми подивимося, що у вас по стосункам. Що у вас по стосункам буде в жовтні місяці? Близнюки. Для тих, хто самотній, по цим картам ви навряд чи знайдете собі в цьому місяці свою половинку. Тобто, знаєте, якби знайомства вони то можуть бути, без питань. Але чи переростуть ці стосунки в щось серйозне? На жаль, ні. На жаль, ні. Тобто тут карти знайомства, якщо вони будуть, знаєте, це може бути таке, що ви там випили, з кимось познайомилися, або той, з ким ви познайомилися, був під шофе, і потім на тверезу, то вже воно взагалі не оно. І до свидання. От. Для тих близнюків, хто знаходиться в стосунках, тут не дуже гарна перспектива, тому що ви можете дізнатися про те, що ваш партнер, він зустрічається з кимось іншим. Чому не ви? Тому що тут є п'ятірка кубків. Тут, знаєте, якщо ви будете зустрічатися з кимось іншим, то ви будете себе дуже сильно гризти. Прям, от, знаєте, ви познайомилися з кимось, зустрічаєтеся, але вам це радості не приносить. Ви себе постійно гризете. Ким би ви не були, чоловік чи жінка, тут не важливо. Але насправді більша вірогідність дізнатися, що у вашого партнера є хтось, на жаль. А для тих близнюків, хто знаходиться в любовних трикутниках, тут, знаєте, ну, любовний трикутник, він, звісно, буде, він нікуди не дінеться. Але тут може бути розчарування від вашого партнера. Або навіть те, що він захоче вам сказати, що до побачення. Чи буде це назавжди? Навряд чи. Він буде повертатися. Але, на жаль, знаєте, по стосункам близнюки, Тут в жовтні треба триматися. Отак от я вам хочу сказати. Карти не дуже. Якщо, хорошо, давайте так. А для тих, хто знаходиться в стабільних стосунках, але ви, до прикладу, точно знаєте, що у вашого партнера нікого немає і бути взагалі не може. І ви ні з ким не збираєтеся зустрічатися, да? То в такому випадку що може? Тут все одно щось вилізе, понімаєте? Тут вилазить якась таємниця, тут вилазить щось приховане, те, що від вас приховувалося, да? Те, що ви, можливо, приховували. І от оце, що вилізло, воно, знаєте, воно болить. Воно дійсно болить, тому що у нас тут є от п'ятірка кубків. Це болюче, це щось неприємне. Це от таке от розчарування може бути, що ви знаєте, ви дізнаєтеся якусь інформацію про вашого партнера, і вона для вас буде не дуже болючою. Да, може бути таке, що це не любовний трикутник. До прикладу, це не любовний трикутник, але потрібно розуміти, що тут будуть або проблеми з законом, або проблеми з якимись наркотичними веществами. Понимаєте? Тобто тут любовний трикутник – це саме найменший зол. Тому що по цим картам тут може вилізти таке, що ви собі навіть уявити не зможете. І я не зможу уявити. Тобто тут можуть бути і проблеми з законом, і обшуки. Тобто отаке, от, знаєте, воно щось вилазить і воно вам дає дуже велике розчарування від ваших стосунків. Роботу. Що по роботі буде у близнюків? По роботі. А можете повернутися, знаєте, от для тих, хто шукає роботу, ви можете повернутися на попереднє місце працевлаштування. Для тих, може бути інший варіант, що з вашого минулого прийде якась людина і допоможе вам знайти роботу. Для тих, хто працює, в принципі, все добре, але потрібно розвиватися. Саме головне, щоб ви розвивалися. Тобто у нас лицар Пентаклів, хай цей розвиток він буде повільний, да, але він має бути. І має бути обов'язково план. Вам це може бути дуже важко, тому що це пентаклєва карта, це земна стихія, це не ваша стихія, воно вам може даватися дійсно важко. Але потрібно розуміти і бачити себе, ким ви будете, і ні в якому разі не принижуйте власні якісь досягнення вже. Тому що може бути таке, що ви типу, та що я там зробила, вообще нічого не зробила. Оберніться на себе, подивіться на себе 5-10 років тому, да, якщо вік дозволяє, і зрозумійте, як ви змінились, як ви зросли за цей період, як ви вклалися в себе. От. Для тих, хто працює на себе, для тих, до кого приходять клієнти, тут може бути таке, що будуть повертатися ваші колишні клієнти, або буде приходити до вас хтось, і вас порадили ваші клієнти, тут все одно з минулого йдуть. Карти непогані. Робота, вона набагато краща, дійсно, ніж стосунки. Тому підтримуємо цю сферу. Фінанси. Давайте будемо дивитися, що у вас по фінансам.
По фінансам, якщо ви хочете досягти нового рівня життя, якщо ви хочете дозволити собі купити щось, що, до прикладу, зараз ви не можете собі купити, да? Це може бути житло, да, на ту суму, на яку ви не розраховуєте, це може бути якась машина, або це може бути перше житло і перша машина, але, ну, тобто для вас воно таке, знаєте, як виходить за рамки, то тут потрібно буде власними зусиллями. Тобто у нас тут, розумієте, у нас тут маг. У нас тут маг власними зусиллями. Тут не буде таке, що вам хтось там щось подарує, або, до прикладу, що там, знаєте, виграти в лотерею. Не буде такого, не буде. Тут потрібно власними зусиллями і потрібно розуміти, куди ви рухаєтеся, що ви хочете отримувати. У вас має бути кінцева ціль. Тобто у нас тут є трійка жезлів, понімаєте? Тобто ви маєте бачити, розуміти для себе, у вас має бути складений план, куди ви рухаєтеся. І по фінансам вам потрібно розширення. Тобто на тому рівні, на якому ви є, він, можливо, і гарний, і, можливо, ви звикли, але потрібно рухатися далі. Ще один такий момент, якщо у вас є така можливість і фінанси вам приходять від роботи, ви можете працювати з людьми, які знаходяться за кордоном. Для вас це буде дуже великий розвиток, дуже гарний, буде відкривати для вас нові перспективи. І порада від карт для близнюків на жовтень місяць. Якщо ви зависли, якщо вам не подобається те, що у вас є, ви хочете чогось більшого, то тут потрібно перестати із собою сперечатися якимось чином або навіть з іншими людьми, знайти, віднайти оту гармонію всередині себе і розуміти, що вам заважає бути асом у вашій справі, у вашому житті, у тому, щоб розвиватися, у тому, щоб рухатися далі, що вам заважає. І оте, що вам заважає, вам доведеться цього позбутися. Тобто, знаєте, от як може бути таке, що ви зависли в чомусь, не рухаєтеся. Хочеться, але не виходить рухатися кудись вперед. Якщо ви дійсно хочете рухатися вперед, то потрібно чимось пожертвувати. Тобто, розумієте, по повішеному ви, от зависша якась ситуація, вона буде існувати, поки ви щось не віддасте, поки ви чимось не пожертвуєте. Це можуть бути власні страхи, це може бути, знаєте, власне его, до прикладу. Тобто тут розвиток іде, тут робота. Тобто ви можете, до прикладу, думати, що ви вже все знаєте, що рухатися немає куди. Але я вас хочу розчарувати, якщо немає куди рухатися, то людина на цьому світі вона вже не знаходиться. Якщо ми живемо, значить ми маємо рухатися, значить ми маємо розвиватися. Тому зрозумійте для себе, що вам заважає.